Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Олег совев совев гаруах, вел свівотав шав гаруах». Знай собі, крутиться вітер повіваючий, і на круги свої знов вертається вітер. <laughs> На цьому тижні я закінчую черговий виток безкоштовного круїзу навколо сонця. Цей рік, напевно, був найважчим в моєму житті, тому так важко підібрати правильні слова, його підсумовуючи. Інший не менш відомий уривок Святого Письма, а саме Євангелія від Іоанна, починається в оригіналі словами «Енархі ін о логос». Спочатку було слово, і далі слово було від Бога, і слово було Бог. Але справа в тому, що слово «логос» древньогрецькою має більше 30 відтінків його значення, відповідно більше 30 варіантів перекладу європейськими мовами. Це, зокрема, і бесіда, і слух, і красномовство, і розум, і те, що, зрештою, є відмінністю людини від інших істот і тварин. Це і міркування, думка, вчення, це і рахунок, і повага, і відношення. Тому, то, як я свого часу обрав своєю спеціальністю філологію, мають демонструвати свою прихильність, свою любов не лише до слова, але й до мудрості, до розуму. Зрештою, перекладачі свого часу не помилилися, обравши серед багатьох значень древньогрецького логос саме визначення слова, оскільки воно є першоосновою людського розуму, людської мудрості, і саме слово зробило людину людиною. Серед багатьох мільйонів слів, тисяч людських мов є одне слово, при промовлянні якого в нас завжди стискається серце, нас перехоплює подих – це слово «мама». Мама – це, напевно, єдине божество, яке не має атеїстів. Цей рік був, напевно, найважчим для мене, оскільки пішла з життя моя мама Світлана Чекалкіна. Я зараз записую цю програму в її кімнаті, де стіни досі зберігають запах її парфуму, її цигарок. Коли мама була ще зовсім маленька, їй нагадала циганка на Євбазі, що вона проживе 82 роки. І останніми роками я завжди переконував маму, що вона просто переплутала цифри. Але так сталося, що мама не дожила 1,5 місяці до 83-го року свого життя.
У мами була 1001 оповідка, <laughs> легендарна розповідь з її життя. Одна з них про те, що коли я був зовсім маленький, я колись зник на певний час, мама мене шукала, хвилювалась, нарешті знайшла. Я сидів на березі Десни і плакав. Мама була збентежена, спитала мене: Любочко, чого ти плачеш? Я кажу: мама, я не знаю, навіщо я живу. Я, напевно, досі точно не знаю, навіщо я живу, але, дякуючи мамі, я знаю, як треба жити. На прикладі мами я сам навчався, навчав своїх дітей, що найвеличніша мудрість – це ніколи не втрачати гарного настрою. Людина страждає рівно настільки, наскільки дозволяє собі страждати, що наші хвилювання – це, зрештою, нераціональне використання можливості нашої фантазії. І щоб життя було захоплюючим та дивовижним, треба вміти захоплюватися, дивувати і дивуватися, чарувати і зачаровуватися. В цій системі координат, яка зветься планета Земля, ті, кого ми називаємо цим містичним словом Бог або боги, вони дають нам наше тіло в оренду на певний проміжок часу. І кажуть, що народження кожної дитини – це ознака того, що <laughs> Всевишній ще не розчарувався в роді людському. І коли народжується дитина, то, як відомо, в метричних свідоцтвах пишуть, де вона народилась, пишуть, коли вона народилася, більш-менш точно від кого вона народилася, але не пишуть, навіщо вона народилася. Я переконаний в тому, що людина народжується для того, щоб реалізувати свої таланти, свої здібності. Я безмежно вдячний мамі, що вона робила все, щоб відкрити і розвинути мої якісь там таланти. Я пам'ятаю, як десь в п'ятому-шостому класі вона привела мене до театральної студії, але викладач сказала, що не бачить в мені жодних здібностей та акторського хисту. Тоді мама почала шукати викладачів для приватних занять. Потім повела мене на курси англійської мови, і викладач так здивовано подивилась на мене, каже: я не вбачаю ніяких тут здібностей та талантів. Мама не повірила, повела мене до інших міських курсів англійської мови, де мене радо прийняли на навчання одразу ж на другий семестр, і саме це визначило мою подальшу долю. Кажуть, що <laughs> сенс нашого земного існування ще й в тому, щоб відвоювати у прози життя плацдарм для поезії.
Мама любила, коли я читав якісь віршовані рядки різними мовами, і я дійсно часто зранку для себе і для неї читав якийсь віршований уривок, таким чином налаштовуючи себе на якісь позитивні вібрації. І сьогодні в вашій увазі теж декілька поетичних уривків, як данина її пам'яті. Наснився мені чудернацький базар. Під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто й за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму. Ти собі затям, сказала вона суворо, за мене треба платити життям, і я принесу тобі горе. То хто ж ти така, як твоє ім'я, чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Давай, давай, давай.
Лишаючи світу ледачих, лишаючи світу невдячних, лишаючи світу пропащих, Господь забирає найкращих. У холод, у спеку і зливу, лишаючи світу сварливих, підступних, брехливих, блудливих, Господь забирає щасливих. То промисел Божий одвіку цей світ залишати калікам, від гніву спотвореним пикам, озлобленим, заздрісним, диким, потворним, розпусним і хтивим, безжальним, пихатим, глузливим. Цей світ, залишивши зрадливим, Господь забирає вродливих. Тут скиглити і скаржитись марно, на небі немає бездарних. І першими до свого раю найкращих Господь забирає. Так було от світу творіння, то прошу я в благоговінні, нехай Бог однині цю чашу проносить повз голови наші. Благословенна будь моя незаймана дівиця Десна, що, згадуючи тебе вже много літ, я завжди добрішав, почував себе невичерпно багатим та щедрим. Так багато подарунків ти дала мені на все життя. Далека красо моя, щасливий я, що народився на твоєму березі, що пив у незабутні роки твою м'яку, веселу і сиву воду. Босий ходив по твоїх казкових висипах, слухав рибальських розмов на твоїх човнах і казання старих про давнину, що лічив у тобі зорі на перекинутому небі, і досі, дивлячись часом униз, не втратив щастя бачити оті зорі навіть у буденних калюжах на життєвих шляхах. 59 років тому, ще за 2 тижні до мого дня народження, мама ще перепливала Десну разом зі мною. Завдячуючи мамі, я з перших місяців свого життя закохався в деснянські береги, де одночасно навчався і ходити, і плавати. Мама роками десятиліттями милувалася деснянськими пейзажами, прокидалася рано вранці, щоб сфотографувати чарівні деснянські сходи сонця. Це її світлини, які вона роками збирала на своєму профілі в Facebook.